Всім привіт, друзі! Ви на каналі Boom Bot 5, та сьогодні я граю в Майнкрафт, друга частина, та ще хочу сказати, що я трошки поміняв своє місце знаходження в грі, тому зараз ви побачите щось просто інше. Зараз я зайду поки що в Майнкрафт. Ну, а перед початком хочу тебе попросити поставити лайк та підписатися, бо тут ми любимо новічків та дуже добре приймаємо твої лайки. Тому швидше став за 3 секунди. 1, 2, 3, все поставив, дякую. Переходимо в Майнкрафт вже тепер. Ну і ось, як я і сказав, ми поміняли своє місце знаходження. Зараз, секунду. І запись не включив на телефоні. Зараз, секундочку. У мене зависла запись. Зараз, друзі, я удалю. Ой-ой-ой, на мене зомбі напав, на мене зомбі напав. Подивіться. А! Б'ють, б'ють, б'ють. Нет, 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 нет. Хрюндель, все, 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 все. Я, короче, это, в подвал бегу. Короче, потім узнаєте, зараз, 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 я зараз освобожу місце. Це я вже заходжу в Майнкрафт знов. І насправді це вже третій раз. Так. Коротше, я що попало зняв до цього. Да. Ну, не на це відео, не на це. До цього. Просто, ну, случайно включив запись і пішов, і тому в мене немає місця. Ну, зараз я це видалив, тому можемо продовжувати грати. Коротше, я вам сказав, що не буду робити дом, як у Данкара. Да. Не буду. Угу. <laughs> Да-да. Так, все, повернувся. Так, але цей дом, ну, не прям точ-точ, бо в нього блок трошки інший, а я взяв такий. Ну, він похожий, так, він просто мені сподобався. Так, зараз буде з цим битися. Ти навіщо гнилу плоть підібрав? Ой-ой, о, кріпер, кріпер. Кріпер.
Creeper. Oh man.
Oh man. <laughs> Ладно. Потім підставлю цю музичку.
So we back in the mine, got our pickaxe swinging from side to side, side, side to side.
Ё-моё, ё-моё, не взривайся, будь ласка. Треба поїсти. М?
Готовий. Так. Ну і звісно, ми зараз підемо в шахту, бо це відео взагалі про шахту. Кстати, я завів ось таку от свинушку. Хрюкало, так скажем. Да, але вона не може пройти через двері. І це прикольно, він не може вийти. Да. Вообще дом не як у Данкара. Не як у Данкара. Да. Якщо запись не знімає, то ось там хрюкала бігає. Ось видно його трошки. Бачите, там хрюкала. Да. Ну, запис знімаємо. Запись, запис. Так, ми йдемо в підвал. Ще не достроєний, але вже теж не як у Данкара. Угу. Да. Зараз ми зробимо тунельчик вниз на 11 висоту. Ось такий от. Ну, ви бачите, собственно, що я вам так показую. Ось, от тут, от тут бачите. Тунельчик, і потім ми підемо копатися вперед. Да, ну спочатку я докопаюсь до 11 висоти. Що я, короче, я мегамозг рішив не копатися до 11 висоти. Зараз тут ось рішив накопатися до 11 висоти. Я ось тут от на 48-й рішив бути. А потім просто, коли буду робити тунель, там вже, може, трошки прокопаюся вниз. І треба кірка, бо треба. Треба, напевно, навіть дві, а ще вугілля треба ось. Ну, не тут збирати я буду, бо хоча можна і там, а можна і там. Ну, все, коротше. Наберу вугілля, зроблю пару кірок та вернусь вже копатися вперед. Навіть покопаюсь трошки за кадром, а потім вам вже покажу. Все, пішов робити. Ставимо лайк, не забуваємо. За фон теж ставимо лайк. Старався вообще, да. Скільки часу пройшло. І, кстати, відео буду старатись хоча б раз в неділю випускати. Ось. Тому чекайте, підписуйтеся. Оп. От представте. Копаєтесь ви такі. Копаєтесь, ну, в смысле, вперед копаєте, так? І тут бам! А там вода! На 48 висоті. Що? Откуда вам? Ну так, я знаю, то, що можна докопатися зараз до мінус 999, да? Но все одно, як в реальному житті є такі от штуки, там, де вода, ну і коротше там лазурит. Це саме прикольне, що там є. Хоча я ще не знаю до кінця. Давайте подивимося. Ось той самий лазурит. Я чую мобів, і це мені, ну, насправді не дуже подобається.
Так, я зрозумів, тут буде складно. Стоп! Кстати, от скільки в мене факелів, скільки в мене кірок. Зовсім трошки зробив. Зовсім трошки. Я більше не робив. Це що за звук? Я зараз сподіваюся, ви не проти, я зроблю погоду ясною, бо це буде мішати нам знімати відео. Ось я роблю погоду. Та роблю її я. Ой, погода ясна. Але я не робив ніколи день. Я, ну ладно, один раз я це зробив, бо в мене нічого не було, я біжав і все. Останні ночі я переживав. І, як ви розумієте, багато разів. Да. І, друзі, я не знаю, можна копати вообще лазурит такой киркой. Ладно, рискну. Да, можна! Друзі, це насправді праздник, бо лазурит це штука така добра. Ось. Кстати, прокопався я ось так. Не дуже далеко. Ну, я зараз, напевно, з іншої сторони піду. Зараз докопаю весь лазурит і піду з іншої сторони ще кудись. Це трошки пізніше зустрінемось. Я розумію, що я поступив дуже нелогічно якось, що я сказав, що не буду строїти домик у Данкара, в итоге я построїв домик у Данкара. Хе. <laughs> Да. Кстати, ну, короче, я не такий нелогічний, як создатель Майнкрафта. Бо і все, ну це зовсім нелогічно. Ну, да, таке точно у світі происходить. Лайк. Угу. Прямо ось так от бачив, як висіла земля. Не шучу. Фотки немає. О. Да. Зараз, напевно, в мене вже зламається перша кірка. Ну, оце зламалась. А ми все ще нічого не знайшли, крім лазуриту. Да. Все, я пішов далі копатися. Коротше, друзі, я так люблю копатися вперед. Прокопав. <laughs> Що це за сміх? Це дуже странний сміх. Але я продовжую копатися вперед. Да.
О, це перше, що я знайшов! Медь, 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 медь. Да. Сподіваюсь, воно ламається так. Вау! Так багато всього ламається кам'яною кіркою. Прикольно. Крім алмазів. А железо копается. Да. Так, викопали. Теперь заставляем це блоком. Запитаєте, навіщо? А я сам не знаю. Ну і отак от я буду продовжувати копати, поки не знайду шахту. Да, тому я буду, ну, за кадром грати. І тепер я навіть якщо щось знайду, то буде коротке таке склечко. А так зустріну вже, коли я знайду шахту, бо треба десь 15 хвилин не максимум відео зняти. Да, все. Мінус друга кирка. Ви подивитесь, скільки я прокопав. У мене закінчились практично всі смолоскипи. І, коротше, я вам хотів сказати, то що але може я піду там просто знайду якийсь каньйон, але передумав. І зараз я розумію, що я практично нічого не знайшов, крім міді та лазуриту з іншої сторони. Тому все ж таки я, напевно, піду шукати якесь ущелье, але треба зробити ще факелов. І, напевно, треба поспати, я не знаю. Опа. Він по-любому туди провалився раз 15. <laughs> Я вам кажу. Зараз я замурую це. А, ні, блін, там є ще. Ладно, зроблю ось так і ось так, то що там ще є. Ну, типа. Сподіваюсь, буде понятно. Ось. Кстати, тут такий ефект трошки, я його забув вимкнути. Воно вроде прикольно, але іноді вона отак от затемняється зараз. Бачите, ось так. Ну, зараз норм, зараз норм вроде. Коли я опускаю голову, кажись, тоді. Але я ж дивлюся. Опа, так. Все, спимо. <laughs> Ні, я так робити не буду. Да. Кстати, помогите придумать имя ему. А ще тут, кстати, дракончик маленький є. Якщо хочете, можете ще йому ім'я придумати. Це все з бумаги. Так, о, я вже проснувся. Пробачте, заговорився трошки. Так. Там я чую, як Горять зомбаки. Кстати, у мене є дві лами. Да, вони самі появились, прив'язали себе, я нічого не робив. Так, прощай, зомбік. Все, ідемо на пошуки пещери, бо це все ж таки з подібним цим зв'язана ця серія. І ми у цей час в шахті. Я хотів ще потім походити десь по світу, але получиться довге відео, тому це ми зробимо в інший раз, бо ми зараз і так будемо ходити по світі. Зараз підемо в сторону сафарі. Але я прийшов з тої сторони, бо ж я був в сафарі, але тут ще одне сафарі. Ось. Десь вон там зараз побачите. Он, бачите, знов дерева із сафарі. А це, кстати, це моя халабудка, а тут я сражався з ендерменом. Да. Все, зустрінемось, коли знайду якесь підходяще ущелье. Сподіваюсь, там не буде стража. Ну, вартера, в смысле. Все. Короче, запись не записувала, он там, он, і я, короче, так і там, ну, я в шахті не був, да. Я сказав, то, що, типу, не можу поки включити, но так як зависла запись, я все ж таки включив, щоб показати. Як ви думаєте, що ось це? А це позначка, що тут в суперквартире живет вот этот милаш. Я за ним обязательно вернусь. Честное слово. Кстати, ось це бачите тут? На заднем фоне. Це там опыт. Угу. Светится, подсвечивается, бачите? Так, не пали меня. Все одно видно. Це. Ой, як. О, от, це опыт. Угу. Все, пішов шукати ущелье. Ви подивіться на це. Це що таке? Це Таймс-сквер чи що? Я не понял. У мене 10 факелов. Подготовка номер один. Нічого, це біля того пса позначка є. Прийду, якщо щось сюди потім, коли я. Угу. Того, а я думаю, це буде. <gasps> Це що таке? Я не ожидал. Вы что, совсем ненормальні? Ви що, совсем? Почекайте, а не треба, а не треба. А за що? А що так багато? А, подивитись. Как бы, а що таке? Там, а, блин, только жителя видно. Там ще кріпер. Кріпер. Купається. Блін, вам, напевно, погано видно, але перезапущу запись.
Все, я перезапустив запись. Треба йти ось сюди. Я бачу железо, я там бачу железо. Я бачу там железо. Ой, ё-моё, як я вовремя развернулся. Вы что, издеваетесь? Нет, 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 нет! Зараз повернуся туди. Так, ти тут? Нет, куда он делся? Він убіжав. Як? А як він убіжав? Ну, ладно, головне, що я знайшов те саме місце. Ой. Все, починається епік. Спочатку хоч камеру треба включити. Так, все, епік, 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 епік. Добиваємо желізо, залізо. Перше, що зробити треба, це добути залізо. О, блін, запись, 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 запись. А. Нет, нет, нет. Це ненормально. Коли я щось цікаве знайду, то це, бо в мене мало часу записі. Переплавлю я, пожалуй, собі ось це. Бо, друзі, я хочу зробити щит. Ой, блін. Тільки влюблені, тільки бомбаніні, тільки влюблені, тільки покатюка, покатюка, покатюка. Що я кажу, блін? Так, короче, злиток є, дерево є, жарим щит. Тум, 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 тум. Треба зробити другий меч. На всякий случай, на всяк випадок, я зробив два. Все, я пішов туди. Я забрел. Куди я попав? Що це таке? Да. Угу. Шикарно. І куди мені йти?
Ти що? А що таке? Блін, я, як завжди. А чо так? Можна було, чо ли? З нього слиток заліза випав. Це вообще законно? В смысле? Не понял. Так нечестно. Да, кстати, пробачте, що зараз без камери поки знімаю. От. Вот так от, да. Сподіваюсь, у нас все вийде, друзі, бо. Бо-бо. Бо-бо. Хочеться якось так от. Я, пожалуй, буду йти ось так. Нет, я не боюсь. Я просто знаю, що тут є кріпер. Кріпер? Oh, man. Короче, не знаю, показувати вам, що було далі. Чи не показувати. Не знаю. Ні, реально не знаю. Хочете ви, щоб я показав, чи ні? Якщо так, то ставте зараз лайк, і я зараз це покажу. Поставили? Показую. Я намерен дуже добре. Я скрафтил щит. Як ви побачили. Тікі бамбуні, тікі влюблені, тікі бамбаніні. Ладно, потім. І коротше, я готовий шукати це місце. Я там загубився, але я зараз вже знайшов свій дім, і я вже знаю, куди йти. Все. Да. Йдемо туди. Запись не йшла. Це, коротше, запись йшла тільки на іншому, це спроба останній. Це вообще кріпер. Кріпер, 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 кріпер. Получи. Фух. Фух. Так. Так. Поки нікого немає. Якось трохи странно. У мене запись взагалі ніяка зараз не знімала. Ну, тільки ця, яка лицо знімає. Що таке?
Ой-ой-ой. У мене закінчились факела. Ё-моё! А от продовження буде потім. А може, навіть не буде, може, щось інше вже будемо робити. Да, ви були на каналі Boom Bot 5, ставте лайки, підписуйтеся і, коротше, да. <laughs> Сподіваюсь, вам це сподобалось. Знову ж таки, так. Збираємо опыт. Зібрав. Все, бувайте.